Всім привіт, дорогі підписники, з вами Урбан. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу групу та наші канали. Ну і, звичайно, також інші групи. Про що іменно буде йтися мова? Сьогодні нашій групі, не сьогодні, вчора виповнилось 7 днів, тобто неділя, тиждень. Саме говорити ми будемо про кількість відео, статистику і тому подібне. Ну що ж, розпочнемо. Як ви бачите, це відео ще повинно було вчора розміститися, але от я залишив вам таке маленьке, коротеньке повідомлення, кому треба, той прочитав. Я лайкнув, ну так як все. Так, далі поїхали. У нас налічується близько 39 підписників. Потім у нас налічується 16 відео, а також у нас є партнер. Так, детальніше буду розказувати далі. Так, для початку нам необхідно зайти в статистику. Що в нас в ній цікавить? В нас в ній цікавить загальна статистика. От перший день, 15 квітня, у нас було 9 унікальних відвідувачів, що дуже мене радує. І бачите, от ця строка практично нічого ролі не грає, то що тут я заходив по декілька раз, ще дехто, ну і ось таке от. Так, саме більше нас зараз цікавить ось ця строка. 15 числа 9, 16 23, 17 14, 20, 39 19, 26 20, 66 21, 22 21 і сьогодні вже 8, не дивлячись на те, що зараз 11:37, це ще дуже рано. Ще дехто вчиться, дехто в школі, дехто в інститутах, училищах, коледжах і тому подібне. Так, що я хочу сказати. Ми практично з вами тримаємося на одній полосі. На це не дивіться, тоді розсилалися велика кількість запрошень в той день. Цим займався Ланарій, один з підписників. Так, що далі? Ось так, як ви бачите. Далі нас буде цікавити стать, вік. Як ви бачите, до нас велика кількість заходить людей до 18. Також заходить до 18 1,6% жінок. 35,3 від 18 до 21, Ну, три жінки. Ну, що я можу сказати? До нас, що мене дуже порадувало, навіть заходять люди постарше, от чоловіки від 45 років. Це мене дуже радує. То ми поширюємося чуть-чуть з вами, ми з вами розвиваємося. Так, за весь час 67%, це найбільший стат, заходить з України, потім Росія, Італія, Білорусія, Великобританія та інші країни. Якщо враховувати по містах, саме більше заходить Тернопіль, вірніше не Тернопіль, інші саме більше заходять, ну тут не вказано, які це міста. Ну, в принципі, якщо рахувати Тернопіль, Збараж, Москва, Мілан, Санкт-Петербург. Ну, практично, як ви бачите, більшість заходить з України, ну і за кордону теж трошки народ підтягується. Дивляться нас практично всі з комп'ютера. Також, ну, там, браузерні закладки, це мало мене цікавить. Також, що я можу сказати, учасники, які додавалися від 15 квітня, з самого першого дня 5 учасників, 16-го 11 учасників. Після цього не долучився жоден, 2 17 числа, 2 учасники вийшло. Потім 4 учасники, це 18 квітня, 6 учасників, це 19 квітня, 4 учасники, це 20-го, 5 учасників 21-го і 3 учасники 22 квітня. Тобто ще вчора додавалися люди, вже я нікому нічого не розсилав, ніяких записок, люди вже самі шукають канали і підключаються. Так, але ще також вчора два унікальних видалилось, тобто один з них, ну практично можна сказати, один з них залишився. І от 23 квітня вночі, як я поняв, теж один учасник видалився. Не суть важно, тому що, як я замітив, ті люди, які нам необхідні, з нами залишаються, а саме з нами залишаються люди українського походження, додаються інші люди. Зараз от ми відкриємо перших три сторінки, подивимось. Збараж. Крильчинськ, це я не знаю звідки, по-моєму, теж Україна. Не буду судити. О, це ось там з Росії, наскільки я пам'ятаю, я дивився. Чи це не цей? Не знаю, не буду нічого казати. Так, закриваємо його сторіночку, дивимось далі. Ой, це його сторіночка. Наступних три.
Так. Калуш, це всім відомо, це з України. Україна, Хмельницький. Калуга. Мова русский. Ну, о боже, що це в нього за такі картинки? Не будемо продовжувати з вами. Так. <laughs> Смішний штемп. Ну, коротше, зараз ми пошастаємо по його друзях. Не можу я сказати, звідки він. Ну, що я можу взагалі сказати? Більшість з нас з України, велика кількість. Вже багатьох звідси. Зараз я вам продемонструю, скількох я не знаю. От, бачите, тільки 10 друзів моїх, тих, яких я знаю особисто. А всіх решта я не знаю. Досить таки непогане число виходить. Так, тепер хочу проявити велику подяку за цей тиждень. Чи після там тої подяки, яка була оцьому підписнику Віктору Колезі. Він репостить наші відео, дивиться їх також, додає собі. Ну, взагалі дуже допомагає. Також, як я йому обіцяв, його чекає сюрприз після того, як у нас заповниться тут 50 підписників. Це швидше за все буде квартира. Ось так от. Далі, що нас цікавить? Нас цікавить YouTube. На YouTube, як ви бачите, ну, ростемо теж, але ростемо ми дуже помаленько. Практично можна сказати, ну, слабенько, але рухаємось. Так. Ось так, рухаємось. Ви бачите, в нас 288 переглядів, тобто багато людей дивляться, а підписуватися ніхто не хоче, бо всім лень. Якщо, дорогі друзі, які є в компанії, які є на сайті, ВКонтакті, в групі нашій, будь ласка, підписуйтеся вже на цей канал. Ви нам цим дуже допоможете, я вам буду дуже вдячний. Інтернет знову почав тупити після вчорашнього, я надіюся, що це ненадовго, тому що нам ще треба знімати, в принципі, відео. Ну, але загалом, це вже напевно, що буде все. Також, якщо от зараз відкриється, у нас відкрилася група на VUA.info. Зараз я вам продемонструю.
Так. Ми теж в ній помаленьку ростемо. 6 людей вже в ній. Сюди також завантажуються відео, хоча тут практично відео не всі завантажені, але більшість з них. Основні ті, які потрібно було, ми позавантажили. Також, хто є на цьому сайті, підписуємось на ось цю групу. В шапці ВКонтакті все є. Підписуємось. Ну що ж, дорогі глядачі, я вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви з нами. Веселих вам, то вже, в принципі, не свята. Значить, гарно вам відпочити. Всього вам найкращого. З вами був Урбан. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на групу ВКонтакті, підписуйтеся на групу VUA-Info. Щасливо! Пока-пока!